Так, добрий день, шановні присутні. На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на заняття посади завідувача комунального підприємства «Монастирищенська центральна районна аптека номер сімнадцять Черкаської обласної ради присутні такі члени комісії. Мушиєк голова, Черношенко заступник, Толмасова секретар, Ополонець представник трудового колективу, відсутній Вусик. На цьому засіданні присутні чотири члени комісії з п'яти, комісія правоможна. На розгляд комісії пропонується порядок денний. Так, е- члени комісії ознайомилися з порядком денним?
Так, так.
Зачитувати ні?
Ні.
Так, якщо немає зауважень, доповнень, пропоную затвердити порядок денний. Хто за? Дякую. Проти, утрималось немає. Рішення прийнято одноголосно.
Да, коротко. Оголошення осіб, від яких надійшли документи. Е, Документи приймалися з п'ятнадцятого квітня до п'ятого травня. Надійшли документи від однієї особи, Чорноконь Олени Іванівни, яка є виконувачем обов'язків е, комунального підприємства, е, виконувачем обов'язків завідувача. Е, Так, е, прошу врахувати інформацію, що від однієї особи.
Ага, зрозуміло.
Да.
Пропоную заслухану інформацію взяти до відома. Немає заперечень? За. Дякую. Проти, утрималось немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до другого питання порядку денного.
Е, Нагадаю вимоги, <clears throat> які були встановлені.
Ну, вимоги ті самі, що на попередній комісії, да?
Да, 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 з оголошеннями всі е, далі е, зачитуємо документи.
Да, давайте зачитуємо.
Так. п'ятого травня, да, Чорноконь Олена Іванівна, заява на участь у конкурсному відборі.
Черноконь Олена Іванівна. Да.
До заяви додаються згода на обробку персональних даних, копія паспорта громадянина України, біографічна довідка. Олена Іванівна <clears throat> з дев'яносто другого, з дев'яносто першого року працює провізором, провізором-інтерном, е, завідуючи Монастирищенською аптекою номер сімнадцять з дев'яносто восьмого року. Е, Додаються дипломи про вищу освіту. Запорізький медичний інститут закінчила в вісімдесят шостому році, спеціальність фармація, диплом з додатком, Е, трудова книжка Чорноконь Олени Іванівни, записи в трудовій книжці підтверджують е, наявність стажу за спеціалізацією. Е, Прикладається посвідчення про проходження підвищення кваліфікації Олени Іванівни за спеціальністю, Е, посвідчення про те, що їй, е, м, про підтвердження е, спеціалізації організації управління фармацією, е, свідоцтво про <clears throat> складання іспиту зі спеціальності щодо проведення передасти-, передатестаційного циклу, також організації управління фармацією двадцять другий рік, витяг з М В С про відсутність судимості у Чорноконь, Е, Довідка, е, довідка <clears throat> МОЗ за номером сто про проходження медогляду, е, заява про відсутність конфлікту інтересів у Чорноконь на заняття посади завідувача аптекою. Прикладається лист підтримки Монастирищенської міської ради, <clears throat> голові обласної ради, атестат про е, повну середню освіту, вивчала українську мову у закладі, підтвердження подання декларації і е, конкурсна пропозиція в запечатаному конверті. Відповідно до поданих документів, претендент відповідає встановленим вимогам.
Ставлю на голосування питання про допущення претендента Черноконь до, е, до участі в конкурсному відборі. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до заслуховування конкурсної пропозиції.
Олена Іванівна, проходьте, будь ласка, доповіді.
Прошу. Е,
Розкриваємо пропозицію.
значить, е, коротко про де знаходиться, е, про аптеку, скільки працюючих, який оборот і, і перспективний план. Прошу коротко.
Так, коротко про нашу аптеку.
Конкурсну.
Е, Аптека, наше підприємство знаходиться в Монастирищенській громаді Уманського району. Е, е, Звичайно, основна діяльність – це забезпечення лікарськими засобами, виробами медичного призначення жителів громади. Е, Працює у нас зараз е, середня спискова – це п'ятнадцять чоловік, середня заробітна плата приблизно сімнадцять з половиною – сімнадцять вісімсот. Е, Товарообіг за минулий рік склав приблизно тридцять три мільйони. А, І е, перспективні плани. Перспективний план, самий головний, це утриматися нам на зараз дуже такий ринок важкий, нам утриматися на цьому ринку, а для цього ми застосовуємо різні заходи. Насамперед е, ми стараємося приймати участь у всіх, які можливі програми від держави і не від держави, щоб залучати чим побільше населення, щоб чим побільше населення приходило до нас. От почалися доступні ліки. Ми найперші, напевне, взагалі в усій окрузі почали випускати доступні ліки, тому що коли людина приходить з рецептом на доступні ліки, відповідно, вони, навіть той, хто не ходив до нас, бо далеко, все одно вони дізнаються про нашу аптеку, а відповідно, якщо фахівці, у нас фахівці дуже хороші, колектив у нас дуже хороший, і відповідно вони чують рекомендації, вони бачать, як їх обслуговують, і вони <clears throat> потім, ми розраховуємо, що вони прийдуть ще потім до нас.
Потім ми <clears throat> приймаємо участь в соціальних програмах і надалі, про, теж, це теж про розвиток. І надалі будемо приймати участь в інших соціальних програмах теж від виробників, які надають знижку уже потім після реалізації. Одним із таких цікавих в нас видів діяльності ми привозимо вакцини. Ніхто в Монастирищі не хоче цим займатися, ми вирішили займатися цим, це було трохи ризиковано, але ми почали привозити вакцини відразу, спочатку від грипу, коли це була епідемія грипу, а потім до нас вже помаленьку підтягнулися і дитячі вакцини ми привозимо. І на майбутнє, після того, як зараз МОЗ розглядає питання про те, що можна буде вакцинувати, вже є відповідне рішення, що можна буде вакцинувати людей у, ем, від сезонних, від сезонних хвороб уже в приміщенні аптеки. Ну, для цього потрібно буде зробити відповідне приміщення, пройти курси, отримати ліцензію. Ми в майбутньому розглядаємо таке питання, тому що коли сезон вакцинації, багато хто звертається, щоб де можна чим поближче, чим пошвидше привитися. А для цього, відповідно, потрібно мати дозвіл. Потім ми стикнулися ще з такою проблемою, як медична техніка і інвентар медичний. Багато хто, наприклад, потрібно на якийсь час там ходунки, чи милиці, чи оці такі милиці, підлокотники. Буває таке, що люди, ну, ненадовго їм потрібно, там щось хтось зламав, чи десь там хтось приїхав, і ми будемо розглядати майбутнє, щоб можна було зробити прокат. Будемо дивитися, чи можна зробити прокат у, <clears throat> в аптеці як майбутній вид діяльності. Один із доходної, одна з доходних частин нашого підприємства – це здача в оренду приміщень. Аптека наша побудована в той час, коли передбачалося виготовлення інфузійних розчинів, тобто стерильних розчинів. Площа велика, площа шістсот з лишнім квадратних метрів першого поверху. І ми, відколи я прийшла, ми з бухгалтером почали думати, як нам її ефективно використати. І вже зараз ми здаємо десь триста вісімдесят квадратних метрів в оренду площі. Зробили ще ось зараз ми отримали дозвіл обласної ради на здачу ще вісімнадцять з лишнім квадратних метрів. Нам це важко зробити, тому що ми вбудовано прибудовані. Нас, ми знаходимося, основна частина наших приміщень.
Ну, я вибачаюся, надіюся, ви не під аптеки здаєте?
Да. Ні, то звичайно. Ми не хочемо під аптеки їм здавати. Ми, основна частина приміщення у нас вбудована в будинок, тобто немає ні входу, ні виходу, ні вікон, ні дверей, як то кажуть.
Окремо.
Ми знаходимо, ми вже перебудовуємо, це скільки я тут на роботі, ми стільки перебудовуємо, то щось треба звідти перенести, то щось звідти перенести, але ми шукаємо. І думаю, що ми ще будемо шукати ці можливості Бо це е, ми не можемо е, застосувати альтернативні методи е, опалення, тому що в нас в місті централізоване опалення. З одної сторони, це хорошо, тому що ми не думаємо, як опалити наше приміщення велике. А з другої сторони, це тягне за собою те, що ми не можемо відключитися від мережі. Ми вбудовані. Тобто, коли я почала вивчати це питання, щоб, наприклад, від'єднатися, то оказалося, що все одно, навіть якщо ми від'єднаємося і повністю відключимося від опалення міського, все одно нам будуть виставляти половину вартості квадратного метра будинку, нам будуть виставляти рахунок. Тобто ми будемо сидіти в холоді або будемо топити альтернативними методами, джерелами, а все одно нам прийдеться платити, і ніхто не знає, чи, чи ми стільки, як і ми платимо за опалення.
Топити за
Тому ми оце вишукуємо, як здати побільше в оренду, щоб зняти із підприємства оце навантаження, особливо в опалювальний сезон, тому що в нас ми платимо в опалювальний сезон, ми не платимо цілий рік, ми платимо в опалювальний.
Е, Плани які ваші? Що ви в перспективі плануєте працювати як?
Ну, те, що я говорила, будемо старатися е, залучати нові якісь види діяльності, так як я говорила. Я розумію, що, можливо, якщо ми почнемо проводити вакцинацію в аптеці, можливо, це не буде така велика дохідна частина.
Скільки у вас працюючих?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять чоловік. Дякую. Є запитання?
В таблетках ви участь приймаєте, ні?
От в таблетках ми не приймаємо участь. Це дуже наше болюче питання, тому що ми почали вивчати це питання.
А чого?
У нас середня націнка з-за того, що практично все населення в нас привикло доступні ліки отоварювати, ми відпускаємо лікарню по постанові тринадцять нуль три по безкоштовних, по пільгових рецептах, ми відпускаємо це первинну, потім вторинку ми відпускаємо, відпускаємо терцентр, це десять відсотків теж націнки, інсулінів багато відпускаємо, це десять відсотків, і в нас середня націнка виходить десь в межах шістнадцять відсотків.
Угу.
І коли ми подивилися, щоб бути конкурентно спроможними на ринку таблетки ю а, ну, на платформі таблетки ю а, то потрібно буде, ми вже навіть були підготувалися це, але там подивилися, щоб бути, конкурувати, потрібно, щоб була націнка десь в межах п'яти, не більше.
Угу.
Тобто, якщо ми ще знижимо свою націнку, а це в загальному приведе ще до зниження націнки, то ми не знаємо, чи ми потягнемо рентабельність.
Ну да.
Але, за, да, а, але зараз, оце відколи забрали маркет, да, ну, ви розумієте, важко сказати, чи товарообіг настільки збільшиться.
Оборот буде, а не буде. Ну так може за рахунок обороту? Я краще.
Понятно, що це потрібно пробувати. І ось зараз, коли забрали маркетинг, зараз забрали маркетинг, ми теж приймали участь в маркетингу, маркетингу.
Угу.
Е, Прибрали маркетинг, зараз ми почали відслідковувати, вже відслідковую таблетки ЮА. І побачили, що націнка піднялася. І ми знову будемо це питання, цим питанням займатися, тому що будемо дивитися, чи, ну, піднялася, піднялася з п'яти навіть до дев'яти, до десяти відсотків. Тобто, я думаю, що можна вже буде пробувати починати, тому що за платформу потрібно платити.
Угу, ну да.
А, а і за платформу платити, і е, МІС, ця, що нас обслуговує, теж потрібно буде платити, тому що через неї буде пропускатися, ця вся знижка буде пропускатися. Ну, будемо пробувати. Це наше болюче питання, дуже болюче. От люди приходять, наприклад, до нас, е, ну, ми стараємося, да, те, що ну, у нас залишок ми тримаємо більше, тому що ми стараємося безвідмовно працювати. Мені дуже важко, коли ми щось відмовляємо. Це тут взагалі, це, ну, ми стараємося, щоб було ну, все. Хай воно не по великій кількості, але щоб було практично все. Ми ж бачимо, хто приходить із представників, що вони приносять, що вони пропонують лікарям, і ми вже стараємося, щоб воно в нас було.
Асортимент.
І навіть лікарі, лікарня, це нам теж, теж важливо, вони вже орієнтують на нас пацієнтів, тому що вони знають, що в нас воно є.
Що воно у вас є?
Да, що воно є вже на, на сьогодні. Ну, будемо пробувати.
Є запитання ще?
Немає.
Якщо немає запитань, прошу, пропоную конкурсну пропозицію Черноконь взяти до відома. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималось, немає.
Підтримуємо.
Рішення прийнято одноголосно. Так, е- так, пропоную перейти до обговорення. Прошу, зачекайте.
Дякую.
Дякуємо вам за доповідь.
Дякую за доповідь.
Які думки будуть?
Перший представник, я думаю, Валентина говорить.
Я хочу сказати, що я з Оленою Іванівною працюю вже дуже багато років. Ми в один рік прийшли в аптеку, потім вона через чотири роки стала завідуючою. Вона, ви знаєте, ото, як танк пре, вона от впевнена, що ми щось доб'ємося, що буде. Ми одні із самих перших районів Черкаської області, в яких появилась комерційна аптека. Ще ніде не було, навіть в Умані ще не було комерційних, як в нас вже була. Але ми якось на них стараємося не звертати уваги, знаєте, от вони відкриваються, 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 а Олена Іванівна собі працює. І все. Вона собі свою роботу робить.
Зрозуміло. Ваша думка зрозуміла. Ви за, да?
Да, да.
За, да, за. Все.
Ну, вона скільки працює керівником,
Є пропозиція підтримати.
І показники в них нормальні, да, я
Підприємство ефективне.
Е, так, тоді прошу проголосувати щодо визнання Чорноконь Олени Іванівни переможцем конкурсного відбору. Прошу голосувати, хто за.
Підтримуємо.
Дякую. Проти, утрималось, немає. Рішення прийнято одноголосно. За результатами конкурсного відбору переможцем обрано Чорноконь Олену Іванівну. Так, пропоную перейти до встановлення терміну укладання контракту. один п'ять там у нас, да? Які пропозиції будуть?
Так, так.
п'ять років.
п'ять, да?
Ви підтримуєте?
Е, пропоную срок контакт, контракту п'ять років.
Оптимальний термін.
Прошу голосувати, хто за. Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Запрошуйте переможця. Олена Іванівна, вітаємо вас. Ви комісію обрані переможцем е, конкурсу. Е, термін контракту з вами е, за пропозицією комісії е, пропонується п'ять років. Так, вас вітаємо, але остаточне рішення буде прийматися в сесії обласної ради. А поки що дякуємо і до побачення.